Слава Україні, друзі! Хочу щиро подякувати Збройним силам України, усім-усім хлопцям і дівчатам, які входять до їх складу. Ви нереальні, ви могутні, ви сміливі, ви найкращі. Віримо у вас, допомагаємо вам і чекаємо якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами досить простим і швидким рецептом мега смачного яблучного штрудля. Готувати його дійсно дуже просто, якщо у вас є готове листкове тісто. Зазвичай я готую його заздалегідь і просто тримаю у морозилці для таких випадків. І буквально за лічені хвилини ми можемо приготувати ось таку нереальну смакоту. Погляньте, по-перше, це красиво. Їжа має естетично і гарно виглядати, як на мене. Принаймні, я дуже це люблю. І погляньте, скільки смачної, соковитої і реально фантастичної яблучної начинки. Бачите? Думаю, я змогла запалити ваш апетит. Якщо ви полюбляєте ось таку яблучну випічку, я думаю, що цей рецепт саме для вас. Отже, для приготування нам необхідно взяти яблука шістсот грамів, п'ятсот грамів бездріжджового листкового тіста, три столових ложки цукру, сто грамів волоських горіхів, тридцять грамів м'якого вершкового масла, одне яєчко для змащення, дві столових ложки панірувальних сухарів, одна чайна ложка кукурудзяного крохмалю і одна чайна ложка кориці. Всі інгредієнти ви бачите зараз перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. Яблука заздалегідь необхідно добре промити і просушити паперовими рушничками. Тепер почистимо гарненько яблука від шкірки і також видалимо серцевину. Ось таким чином. Гарно. Добре. Тепер, коли всі яблучка будуть почищені, підготовлені, ми їх нарізаємо. Особисто я не кубиками їх нарізаю, а ось такими середніми шматочками. Бачите? Ось так. Нарізані яблука відправляю відразу в миску, де, в принципі, будемо готувати всю начинку. Далі беремо сто грамів, я беру волоські попередньо обсмажені горіхи і подрібнюю їх спеціально ось так ножем, щоб вони лишалися досить крупними шматочками. Можна горіхи брати будь-які, можна додати родзинки, а можна й обійтися просто яблуками. Сюди ж додаємо чайну ложку кориці або за смаком і чайну ложку крохмалю для затримання зайвої вологи.
Сюди ж я додаю цукор, в мене коричневий, я люблю ось такий більш припалений присмак у начинці, можна додати і звичайний. А далі все просто. Робочий стіл я трішечки присипаю борошном і буду розкачувати ось таке домашнє в мене листкове тісто бездріжджове. Рецепт я залишу в описі до цього відео, я вже готувала. Досить просто таке. І готове тісто розкачуємо у прямокутний тонкий пласт. Ось так, як я. Обов'язково перевіряйте, щоб тісто не пристало до столу. Ось таким чином. Бачите, ось такої товщини доволі тонкий пласт. Все, дивіться далі, що я роблю. У мене широкий пергамент, я відриваю необхідну довжину, кладу зверху і ось так швидко і легко перевертаю тісто догори. Все. Ось таким чином розвертаю пласт тіста і змащую рівно половину його розм'якшеним вершковим маслом. Ось таким чином. Оцю частину, яка змащена вершковим маслом, я гарненько присипаю панірувальними сухарями. Вони також затримають вологу. І викладаю абсолютно всю начинку, гарненько її ось так розправляю. І дивіться, друзі, як легко я скручую, власне, наш рулет. Ось таким чином дуже легко і просто допомагаю собі пергаментним папером. Ось так, дивіться. Ось так гарно все. Трішечки притискаємо його і, власне, дивіться, гарненько защипніть шов, края і все дуже легко переклала на деко. Духова шафа в мене вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. І, друзі, дивіться, раджу вам зробити так, як я. Декілька кісних неглибоких надрізів. Це для того, щоб пар виходив і наш рулет просто не розірвався від соку і пару. І гарненько зверху е, змащую яєчком. Не жовтком, а яєчко, трішечки його помішайте і все. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на сорок хвилин. Цього цілком достатньо для випікання. І через сорок хвилин погляньте, друзі, який красунчик, штрудель ми приготували. Погляньте, який він глянцевий. За бажанням притрусіть його трішечки цукровою пудрою і можете заварювати свій улюблений напій і смакувати із задоволенням. Бачите, який красунчик. Тісто виходить нереально хрустким.
Начинки дуже багато, вона в міру солодка, соковита. Подивіться, скільки її всередині. Ну хіба ж не краса, правда? Той випадок, коли і гарно, і дуже-дуже смачно. А також просто. Тому, друзі, це моя щира рекомендація, хто полюбляє яблучну випічку. Зараз осінь, пора смачних, ароматних домашніх яблук та горіхів, тому запасайтесь натхненням і готуйте для своїх близьких, рідних отакі ось дрібнички, які здатні підняти трішечки настрій і відволіктись від тяжких думок. Ось така краса! Друзі, це дуже смачно. Я вам хочу подякувати, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі, я їх обов'язково читаю і відповідаю всім. Дякую!